Время, ну не работает. Я говорю, зимой она убивала просто щуку. Убивала. Только и окунь, и щуку, все, хватало все. Он мелководный чуть-чуть, понял? Он на меляках, блядь. Не, именно сейчас он не
Всім привіт!
знаю.
Сильно просили не ловить тарань на Вертайс. Спринтер 3000 поставив, нитку потолще, сталюку, щоб половить щучку. Коматоз. Попробуємо, кстати, коматоз в різних кольорах у нас є коматоз. У нас тут і страйк прошечків багато, ми в Golden Catch закупалися були по акції більше року тому. Не помогло, не ті кольори купили. Але Монтера, звісно, ловила. Монтера звірюга лове завжди. О, оцей командос. Командос. Попандос. Скат нам освободили, рибачки уходять, уже нефігово бомбанули.
Влад говорит. Я слушал Влада, я вообще без этого не знаю. Не, я к тому, что вот реально сейчас в натуре такие есть, там 2-3 дня, это вот как не проебаться. Это завтра надо ехать, блядь, завтра на квартире
Вот этой стороны.
Та не важно вже.
Вот так вот.
Да, вже порожня, навірно, 5 кг.
Скорее всего, самочка была, да, все-таки?
Да, ну дивись, ну, ти нічого не нарушив, у тебе 3 щуки, норма 3 кг і один трофей.
Да? А, ну все по-честному, да?
Да. Да, за Стаса я мовчу, я даже показувати не буду. <laughs> Там теж все хорошо. Ох, апарат мені б такого. Нічого, ще не ніч, я тут.
Да еще не вечер.
Да, я тут.
Слушай, это что, икра типа на них? Вот это же, да?
Ні, то просто щось жовте. Бач, ну вся жовта.
Нихуя, так это икра, Влад. Посмотри внимательно.
Ну, може лізе, да. А, да. Ну, бач, вона.
Ебать, Стас, так она икряная, она.
Ну, тобі треба було чопік її забити, вона щас ікру сольє.
Да не, она уже скинула. Ну, икряна, вон, видишь, пузо, вот это икряна.
<laughs> Я ж кажу, ну да, там чуть-чуть вже осталось, да.
Там, ну там есть остатки уже, да.
Ну, остатки, да. Нерест же ж уже, апрель місяць.
Слушай, я смотрю, вот эти были более пузатые с утра.
Нерест уже кончається.
Что-то уже-то.
Слышишь, ну только вырежи вот эту.
Отак от смену здав, смену прийняв. Повезло ж кому-то, не мені. Стас теж витягнув почти 4 чи 3 з чим-то.
Там еще
І пару поменше, ну, кілушки. Тут кілушки в основному зараз і ловляться з нереста.
сейчас сделаю. Интересно, так она в натуре икряная.
Течение остановилося уже на сьогодні, значить все.
Дома промоем, блядь, там. Как картошку.
Там в воді полазь, вона в воду ікру сточила, <laughs> пособирай подсакою.
Так она в натуре скидывает, смотрю, эту икру.
Ну так нерест же ж. Ну чудо те, що воно клювало в нерестці.
Это
Чудо, що зайшло і клювало.
мелко. По сравнению с той, конечно, это просто вообще мальки, блядь.
Да.
Мне неприятно, она, блядь, моя начальница. Тоже эти, блядь, приколы. Звони то, звони это.
Да, бля, я просто думал, самец отвечает. Я последнего думал, что самец.
Ну, Леха, все, короче.
Просто как бы хочется и корки еще, я ничего не
Ну, вон там и корка у тебя есть с тех трех, шо ты, блядь.
Да, я трех, еще только одну еще такую.
Ех.
Ну, оставляй эту.
Був удар прямо під берегом і отошла в сторону. Єсть щука, єсть падлюка.
Я могу ей одну, но одна ей будет мало.
Щось я не так делаю.
Все, она не будет.
Ну вот я с тобой. Просто я знаю, что ты, конечно, ловил реально на ту же пятихатку.
Проводку надо підібрати.
Леха, все, закончили, мне похуй.
И без обид, просто, конечно.
Я больше так не буду делать. Я знаю.
Запутався воблер. Буває. А, єсть. Блін, це вообще щука. Щука-базука. Капець, п'ятерки вибрали, а що мені осталось? <laughs> А мені осталось по 5 грам. Блін, нещастячко. Це капець, і вона вже з сіткою бита. Бачите? Тут і 100 грам не було. Я знав рибаків, які могли її забрати, але вже не заберуть, бо крупно ловиться. <laughs> Вже таких відпускають. Ой. Так. Щось куми не видно. Може, кума прийде, научим її щук тягати, які вже не клюють. Вітер, може, щас підніметься ще трошки, хоча на вечір стихло, а передавали не стихне. Воду погоне кудись і риба здвинеться, а так вона не двигається. Ну тут єсть. У мене були виходи покльовки. Да.
Нехороший звук. А оце хороший флюр. Плюс 10 к успіху, а буває плюс 90 к успіху, якщо вдруг на стальку не клює, хоча сталька моя фірміна. Воно нет-нет, та й воблер. А колись откусе. Флюр він. Це хороший флюр, скажем так. Це класний флюр, робочий, настоящий. Но постоянно надо проверять. Щучі зуби вони такі, коли ще й сильну нагрузку даєш. Просто воблер тонущий, поводок його сильно тяне носом вниз. Таке полуночна габела. По Херсону б'ють падлюки. І над нами крило. Мотор гудить. Походу ланцет. З виду. Хоча я в них взагалі не розбираюсь. Ну, самольотний тип. Не чисто крило. Їх тих наделали фігову тучу всяких. Головне, щоб воно над нами не почало крутитися. Бо тоді все, габелла. Тряпки в зуби і біжать передвигатися. Якщо буде арта работать, втікти можна, от дрона тільки помреш замореним. Ну, пацани уїхали, нормально взяли норму. 3 кілушки <laughs> і п'ятерка в прилові, клас. Круто вообще. О, качки нам попід берегом щуку з тої сторони до нас нагонять. Давайте, мерзопакосні сволочі, давайте.
Під берегом скидається, а брать не бере. Якогось малька ганяє падлюка. Тройники, може б, менші поставить, було б краще. Не так би тонуло. Він з одної сторони хорошо, що тонущий, ну з тої сторони, що тут 20 сантиметрів води, это плохо. Таке ото. Наконец-то. Думаю, що воно воняє? Ну що воно воняє? Ну це невиносимо. Як наче орк де-то помер. <laughs> В итоге помер карась. Під ногами дивлюся. Ну, якщо ви подумали на корм ракам, раки таке не їдять. Раки їдять травичку і чуть-чуть свіжак. Почитайте інструкцію до раків, що 90% пищи у них це водорослі. І тільки 10% це м'ясо. Таке. За що я люблю Вертайс? Це собака дика кидає просто як бог. Він хрупкий, ніжний, його зламати можна від легкого удара не під нужним изгибом изгиба, як і любий хороший спінінг. Ну от быстро строя оця і маховость, це просто капець. У мене є Трайзен, ви знаєте, він на 0,6 шнурі так далеко не може кинути, хоча він 2,40 длиною, як оцей 2,50 почти. 2,54 кидає. Кидучість у нього, кажу, кидає як Бог. На ту сторону в штіль. Кажу, трайзеном я цей же воблер в два рази тонше. Шнур зараз стоїть одиниця по Японії. Інквізитор, кажись. І ви подивіться, це ще не максимально-максимальний розмах. Зараза, прямо в мусорку закинув пливущу. Какулю рішив зловити.
Як я ненавижу цей свист, выход і свист снаряда, це капець. Бо знаєш, що за ним слідує горе. Комусь в хату прилетить, в машину, в людину. Чердачину рве не слабо. Так, треба глянути прогноз. Він мене обрадує чи ні? Вітер щас буде, сподіваюсь. Тикав. Сошла, хороша була. Я просто тут тобі місто держав, я би вже попер метрів 50 болотами.
Надо було йти через.
Та, а місто пропаде жирне. Ну, збоку ще є, ну тоді в сапогах подальше.
Надо подальше, да? А ну, ні.
Слабовато.
А як воно не летить далі? І що делать надо? Так як на окуня чи ні?
Ну, можна як на окуня, можна, якщо буде по дну йти, треба кончик вверх, як я зараз підняти, вести поверху.
Ой, це тяжелый случай, щоб я ловила щуку, я її ніколи в житті не... Не,
Ну, в тебе ж вроді пару штук получалось.
один раз словила, да, а то ж я на эту, як її, на блесну і на вертушку.
А. Може, я підгоню другий якийсь спінінг, щоб далі кидати. Чорт його знав. Ну, тренуй, блін, спінінг у тебе взагалі не.
А вона під тим берегом, да?
Давай. Посередині.
А, посередині, до середини я вроді докидаю.
Мусор зачепила, видно.
Ага.
Це треба було Пашин якийсь брати, катану, оту, може, красний, чи типу того.
Та ну я вічно щось поламала.
Та то не страшно. Той ти не поламаєш, той ще він.
Так, все, йди на свої міста тоді.
Хорошо, я тобі не буду обловлювати.
Бо ти зараз всю. Та ти вже, мабуть, этот, вона є
Та вона проходить, ща я.
проходя.
А ну покажи воблер. Ну, робочий, в принципі, не должен глибоко нирять, мусор хватать.
Вроде не ниряє, но.
Оці Паша дав тобі двохсоставники, їх пробуй, сильно пробуй.
Да, хорошо.
Обидва должны бути робочі.
Угу.
Я, може, в болото полізу, щас риби наберу та вернусь.
Я теж Ти куди піду?
А там сапоги надо мощні. А, ну попробуй. Можеш сюди перейти. Тут трохи грязновато, ну ближе до риби. Вони гривень по 200-300. Якщо що, я подарю пару штук, якщо мені ще подарять. В чому я сумніваюсь. Кажу, це просто він вистрелив щас.
Просто думаешь, случайно.
Ні, так кажу, любий воблер лове. Чуть хуже, чуть лучше.
Ну, правда, да, вот ж маленькие рыбки и маленькая щука. Блин, я сама тоже удивлюсь.
Щас. Хочеш, я можу дати тобі його покидати вообще безплатного з отривом. Диви, отакий бите стекло.
Ну, це ж другий цвет.
Ой, блін.
То, наверное, ж цвет просто был.
Та? Щас я його поставлю і на нього зловлю. То бите стекло, то теж хороший цвіт. А ти пробуй, в тебе на флюрокарбоні.
Не надо.
Да, ось, не закидай, пробуй цей, золотий.
Та не, лови, лови.
Та ні-ні-ні, я вже рішив.
Ну, нічого.
Мені треба тепер на цей, на бите стекло зловити. Ну, бите стекло більше може по сонцю. Тут вода чиста.
Та вроде бы, мене вроде бы.
Він кидає хорошо. Я кажу, палку треба поміняти, це 100%. В тебе риба сливається із-за палки.
Ні, я б чула удари, як я нахуювала.
І нитку треба. Я там вроді котушку з ниткою давав.
Угу.
Бо це триндець, це ж і китайська нитка. Держи, причіпляй. Пробуй. Ну, кажу, це треба вчитися твічить. Цією палкою твічить телескопом, звісно, те ще удовольствие.
Мені надо равномерка, мені надо оце.
Ну, може і на равномірку візьме, це ж таке.
Да, вода валом.
Оп! Ах ти ж, бачиш, і набите стекло є.
Да? Значить, я тебе.
Да. Ударя, видно, теж мелко б'є, ну не бере. Ех, та що б тебе, прямо під верхом.
Може, окунь?
Та ні, щука. Не так сильно била.
Прикольно, окуня достала малого. Воблер почти як окунь.
<laughs> Єсть таке.
Що закрило?
Вона тут на розвілці коло труб, видно, собралась. За проводку два схода, то одна й та сама вряд ли була.
Угу.
Кажу, чіпляй його, пробуй.
Сейчас я
Должен работать, ось ж ловлю.
тоже, да.
Ну, кажу, тобі надо ще на другу палку, ту палку з котушкою надо носити.
Він работать над проводкою. Бач, я не спішу. І він зависає на місці, медленно тоне.
Угу.
І в цей момент пасивна щука бере. От то в тебе на проводку чисто активна, да.
Активно, которая 15 минут в день клює, да?
Да, от ось такими проводками вимочується те, що пасивне, скажімо так. Ну, не точно. Некотору щуку взагалі не вговориш ні на що. Того вона й дороста до 5 кіл. Прошлу смену, то в нього там крупна кіла на 3 зійшла. Я в шокі був. Ми потім со Стасом стали кидати, ну ніфіга.
Угу.
Даже там крутило. Оп! Оце був удар. Ех, та що? Йоханий бабай.
Не ламай спину.
Кажу, це був, надо фрикціон, може, подзатужити. А це був ударище. У мене аж палець чуть не зламало. Оце їх розрибач, розрива. Кажу, твоїм важко буде, ну треба пробувати твічить. Тому що воблери це не про проводку, це про твічинг, да.
Да? І воблери.
Почти всі. Ну, є тролінгові, ну точно.
Що значить дві?
Ну, оце ось, що я делаю з паузами. Кажу, і некоторі паузи бувають до 3 секунд. Якщо там сильно пасивна, на ямах, на глибині. Кажу, пауза, пауза, так секунда, дві, тако клац. І є. Кажу, всі воблери, почти всі, це про твічинг.
Ага.
Оп! <laughs> Бачиш, стільки зійшло.
Блін. Ой, яка красива. Ой, це хороше.
Та цю можеш даже забрати.
А, мене окунь. Пабло, ти мене окуня бери.
<laughs> Диви, золотий отработав. Давай, реклама для цього, <laughs> для воблерів. <laughs> Ні, ну це вже заборна така щучка.
Ну. Ой, окуняки.
Держи.
Зачем?
А мені зачем вона?
Це як це? Ну, це що така велика?
Та, це дрібідень. Ти бачила, що таке велика. А, ти, мабуть, не бачила цих Стаса тоді,
Ні.
як ми були. Стас, як в пакеті там були, в нього п'ятерка була. Ні, в напарника була п'ятерка, в нього четверка. Ну, я тоді теж десяток узяв до 2 кіл. Надо було стоять ловити, я смився. Коли вернувся, вже було пізно.
Угу.
Повернув взяти ще, ну <laughs> не взяв нічого. А, ми ж вместе тоді ходили, вже пусто було.
На вечір, да. Таке рідко буває, да, щоб там цілий день.
Да. Раз или два в году, і то не у кожного.
Угу.
Ах ти ж. Була клювака, зараза. Якась слабенька так боднула. А тут на трубах завжди щупарі стоять. Це як маяк. Кидав вправо до котлована глухо. Думаю, ну кину на труби. Світі місто приберіг, но вона не йде, видно, там десь в окуня упирається воблерами. І тик-тигидик. Бодаються щупачки, бодаються. У мене ще є матайгер яскравий в кислоті. Ну, як цей лове, то і вода чиста, то не бачу великого сенсу ставить маттайгер, хоча сенс є завжди. Кума уже смоталась по-бистрому, і ми також. Класна сумочка. Набор, що треба. Так, з цієї сторони у нас ножниці. А з цієї сторони отсека немає. Ну, то не важно. Нічого, ладно, на плечі понесу, так і буде. Він з цієї сторони, ось він, я його знайшов. Робочий. Оп, а то ходю як здрасті з сумкою од ноутбука. Ноутбук нервничає, перегрівається. <laughs> Отаке. Ссылочка на Трайзен воблери в описі під відео. Класно відпрацювали. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Завтра повернусь, щоб впіймати ще. У нас пару виходних. Всім пока і до зустрічі на воді.